Милі, добрі та ласкаві, але, на жаль, безпритульні. Разом з тим не можна сказати, що вони нікому не потрібні, оскільки у Рівному вже майже п'ять років безпритульними собаками займається Центр стерилізації безоглядних тварин К Т П сімнадцять двадцять вісім. Зокрема, за цей час було простерилізовано майже тисячу безпритульних собак. За них за рік майже півтори сотні знайшли своїх господарів. Однак право на життя ці тварини мали не завжди. Раніше за старою методою чотирилапих просто відстрілювали. Проте зараз у Рівному перейняли більш гуманну європейську методу вирішення питання популяції безпритульних тварин.
В тому дворі, де я живу, там близько за моє життя пів, пів сотні собак, ну, протягом там тридцяти років були вбиті. І ручні, і всякі. Тобто це жахлива була практика, звичайно. Я завжди не могла спокійно це якби сприймати. І я дуже щаслива тим, що я дожила до того часу, коли те підприємство, коли, яке колись займалося відстрілом, з дві тисячі дванадцятого року абсолютно кардинально поміняло напрям діяльності і тепер займається стерилізацією, лікуванням, прилаштуванням.
Стерилізація безпритульних собак, утримання їх у притулках, в ідеалі прилаштування тварин у сім'ї – це саме європейський досвід. Якщо з першим та останнім із перерахованого небайдужі рівняни ще якось справляються, то із нормальними умовами перебування поки не складається, оскільки за п'ять років проект притулку так і не пройшов спеціальну експертизу.
Хотілося б, щоб було приміщення нормальне, щоб його можна було дезінфікувати, нормальна операційна, щоб всередині були приміщення для цуценят, які можна було б дезінфікувати, щоб окремо їх утримувати, цуценят, щоб кухня якась була всередині, а не от те, що в нас є, щоб вода була, щоб можна було мити, щоб вольєри були нормальні з бетонним якимось покриттям, щоб можна було шланг підвести і все це мити, дезінфікувати.
Тамара Лук'янчук розповідає, щороку для їхніх потреб із міського бюджету виділяється близько п'ятсот тисяч гривень, але цього вистачає лише на стерилізацію та зарплату працівникам. Харчування, лікування здебільшого за волонтерські кошти. Додає, вони сподіваються, що питання із притулком для безпритульних собак найближчим часом зрушиться з мертвої точки. І тоді наші менші друзі відчуватимуть себе по-справжньому потрібними. Адже саме завдячуючи роботі таких притулків в багатьох країнах світу, питання безпритульних тварин давно вирішене. До прикладу, у містах сусідньої Польщі тварин на вулиці майже немає, а завдячуючи зоозахисній пропаганді, взяти тварину з притулку набагато престижніше, аніж придбати породисту собаку. Так і у Рівному організація під егідою через власні сторінки в соцмережах прилаштовує чотирилапих, постійно додаючи описи та фото тварин, котрі потребують домівки.